Подружжя пенсіонерів Єфомчуків все життя розмовляли російською. Тепер вирішили вивчити рідну мову. Я українка, хоча у мене батьки один русский, друга мама у мене українка. І училась я не в Україні, я український язык ніколи не зучала. Ми жили в Латвії. Потім я з мужем жила во Владивостокі довго време. Ми сюди переїхали. Я очень хочу. Свободно, …красиво розмовляти на українському язики. Серед тих, хто прийшов на відкриття другого сезону курсів, люди різного віку та професії. Однак об'єднує їх одне спільне бажання грамотно і гарно говорити українською. Я народився в українському селі, зростав в україномовній родині. Я навчався в українській школі, я навчався в українській семінарії, я закінчував український університет, але все рівно я відчуваю, що українська мова не є. У мене така досконала, настільки досконалою, якою би я хотів. Я прийшов навчитися не просто розмовляти українською мовою, а навчитися філігранно неї володіти. Перший рік проекту показав, що містяни не дбають про чистоту свого мовлення і готові до цього докласти зусиль. Говорить координатор і викладач курсів Наталія Вельгун. Аудиторія цього року вже дещо відмінна від попереднього, тому що минулого року прийшли люди, які більш-менш володіли мовою, хотіли удосконалитися. Ідея була ще не настільки розповсюджена цього року. Українство стає уже модним і. Все більше людей хочуть розмовляти мовою, навіть ті, хто володіє на початковому рівні. Тому можливо, нам доведеться більш ретельно вже працювати над граматикою. Зараз вивчення рідної мови набуло особливої актуальності, зазначає керівник проекту Сергій Михалюнок. Адже мова це те, чим повинен володіти кожен українець, незалежно від поглядів, переконань та місця проживання. Вийшов наказ міністра освіти з тим, щоб забезпечити і дати можливість культивувати. Ці безкоштовні курси, і ми будемо сьогодні. Ми цей наказ покажемо. Ну от і будемо звертатися до місцевої влади з тим, щоб нам могла допомогти у випадку, якщо у нас буде ну, занадто багато людей. Ми не зможемо розмістити всіх їх бажаючих у себе на інформаційно-літичному центрі перевесло. Говорити українською прагне і Ігор з Луганської області. Чоловік розповідає, що в його рідному місті антрацит дуже рідко чув українську, аби вільно нею володіти і прийшов на курси. У школі там українські язик вчили. Трошки разумеемо, трошки размывляемо украинской мовы И где-то в магазинах, на рынке, ну особенно я этим страдал, жена мне как-то поспокойнее, я демонстративно говорил украинскому. О, кохана, хочешь уйти цукеркой копыты? Ну, наступного раза. На нас оборачивались, и мне это было клёво. Да, знаете, смотрите, есть такое. Серед слухачів цьогорічних курсів є діти з батьками. Нігерієць Джон прийшов з донькою Аміною. Вона допомагатиме батькові у вивченні української. Раніше постійно люди руками а це неправильно. Якщо це Україна, Люди не розмовляти по українським мовам. А я зараз хочу розмовляти українською мовою, Не тільки розмовляти, не суши, но офіційно розмовляти. Говорити українською стає модно, і хоча наша мова є однією з наймолодійніших у світі, вивчити її нелегко. І в маршрутках, і в місті багато звучить українських слів, але в нас суржикова мова. На жаль, у нас не вміють наголошувати правильно слова. На жаль, у нас неправильно відмінюють числівники, коли кажуть, вітаємо вас з п'ятидесятиліття. Ну, ніяк і не п'ятдесятиліття, а п'ятдесятиліття. Тобто є моменти чисто мовного такого плану, і просто треба вивчити. Вчити слухачами курсів, можуть стати усі, хто прагне вільно володіти українською. Ольга Слірук Анатолій Басистий день за днем.